І всім привіт, хто любить так далі Elbubar. І сьогодні ми з вами будемо заново грати ігру в Роблоксі. Коротше, обі ігри в кальмари, коли повертається наша оця героїня, оця навіть не героїня, а оця кукла, я скажу так, е, то нам не можна рухатися. Ну, подивіться першу серію, це вже друга. Наш... Блін. Наша задача пройти до самого кінця, ми того разу не змогли пройти. Но сьогодні я попробую пройти. Хоча вже не попробую. Так, пробуємо. Пробую. Ми всі чотириста п'ятдесят, чотириста п'ятдесят шостий номер. чотириста п'ятдесят. І пригаємо. Побігли. Навіть не побігли, а попиграли. Попригали. Ну чому? Ну чому? Я, коротше, думаю, що ми <laughs> скоріше всього не пройдемо сьогодні. Воно чогось дуже важко. Ро. Так. Околякоті. Блін, я чуть не впав. Тепер упав. Та-пам! Хара-хара! Ну, я хочу дуже сильно попробувати пройти до кінця. Ну, я, звісно, слабо вірю, що я зможу. Та, я, скоріше всього, не зможу, бо я того разу так часто не помирав, я вже помер скільки. Тут монети забирають. Дивіться, скільки в мене монет. Мінус чотириста п'ятдесят шість мільйонів. Багато. Вонк, напевно. Боже, я, напевно, сьогодні, напевно, вже не пройду. Я, напевно, тут так і буду. Мій пацан зробив так, що я впав. Це все через пацана. Я предлагаю його кікнути. Тут якісь араби були. І піясоніта. Якийсь араб. Я попробую дуже акуратно проходити. Дуже акуратно буду проходити. Акуратно, акуратно. Акуратно. Я не можу там пройти, я не розумію. А що в нього? Чого він, коли повертаєшся, це не рахується?
Боже мій, я, я буду сюк... Сюмкати. Сюмкати отак. Я не знаю, мені можливо допоможе. Походу, мені вже нічого не допоможе в цьому житті. Окей. Біжимо. Біжимо, біжимо. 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 Такоті піясеніта. До речі, на п'ятдесят лайків я зіграю цю або якісь інші ігри в Роблоксі з другом. Блін, а... Опа, все. Нарешті. Зараз я дивлюся, яка. Почекайте. Ця. Фух. Так, воно сюди перегнуло, добре. Зараз подивлюсь. О. Це, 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 це. А, поняв. Тобто це, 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 це. Добре. Все, я запам'ятав. Я того разу, до речі, впав на оцих трубах. Бо я не зміг пройти, воно було важко. До речі, того разу ми померли. А, І, О, І, А. Ні. Ні. А що буде, якщо я попробую знизу пройти? Ола конті піясонета. А ну, я зараз попробую знизу пройти. А, тут бар'єр невидимий. Да, все, там бар'єр. Да, во. Все. Все, можна помирати. Ну, я подивився, попробував зато. Було цікаво. Добре, давайте, коротше, вже такої фіг... А, блін. Боже, боже. Я такою фігньою більше страдати не буду. Коті піясаніта. Так, піднімаємось. Тут ого.
Так, хоп. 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 Пригнули, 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 пригнули. Чекаємо. Чо? Бро? Не стріляй у мене, боже. О, пацан упав з пестиком. А що, що пестик дає? Це, це, це добре. Коті пісенніта. Все, стоїмо. Перед цим нубачкам покажу. Боже. Я ще б трошки, я би помер. Боже, треба бути дуже акуратним. Я не можу говорити, бо я боюсь. Я зміг майже. Чого він пригає? А, він хоче померти, поняв. Боже. Іде дівка. Я сам боюсь. О, ого. Що? Я звідки мав знати? У мене все так добре йшло. Блін, а. Я думав, я зможу хоча б попробувати пройти. Ну все, ну капець, а що там таке? Там просто... Там просто треба було стояти? Чи що? А напевно там просто треба було пригнути. Дівчина впала. Там важко доволі. О, є, все добре. Поки що йдемо непогано, ну, ну, то ми померли там і все. Завжди, коли я кажу непогано, завжди ти тоді помираєш. У мене так завжди. До речі, напишіть в коментарях, чи у вас таке теж. Завжди, коли ти кажеш, що добре, стає ще потім погано. Я не розумію, для чого цей У, І, А, У, У, І, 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 А, У, У. Просто по приколу. Yes.
Я на краю стою. Я в ці ігри вже грав, стоять. У мене дуже мало хп. Якщо я просто... У мене дуже мало хп. Мені треба бути акур... акуратним, акуратним. Боже, боже, боже мій! Ну, жалко. Що? <laughs> Чо? <laughs> Я, коротше, буду дівчинкою сьогодні. <laughs> А як це сталося? Я ж не купляв, то за Robux. Гарно, гарно. Дуже прям такий. Дівчинка на мінімалках. А, У, І, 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 А, У, І, А. Давайте. Кому я кажу, давайте. Все. Ну чому? Ну рахується, ну це не рахується. А ну. О! А, ви, а, оце вже платно, я понял. Коті пісні. Я буду, коротше, хочу бути вот такі, вот такою дівчинкою. Звісно, номера нема. Хочу бути тою дівчинкою, до якої підкатував Танос. Але вона потім померла від бджоли. Тобто не від бджоли, через бджолу. Хочу нею бути. Давайте ще попробуємо, якщо я помру, вже думаю, перестану. Не хочу робити цей, це відео дуже довгим. Коротше, коротше, коротше. Коротше, довше. Ага, я перший. А, до речі, та, тоді це не рахується, коли то есть, ти при впав, тоді це рахується, що ти помер. Бо я в цій серії не міг зрозуміти. А чого тепер ти не запригнув? Чого він тепер не запригнув? А, я хотів взяти скін дівчинки, забув.
Пісень. Ну ні, ну чому? Давайте ще п'ять разів. Як- Якщо я помру, то все. Закінчиться серія. Коті пісні та. Оле! Я в ці ігри вже грав. Коті пісні та. Ні, слава тобі. Боже. Є, все добре поки що. <laughs> Дівчина, до чого ти пригала? Я думав, мене ще хочуть пристрелити. Я думав, мені, мене ще хочуть там пристрелити. Я не знаю, що говорити, я боюся, коли я говорю, я чуть на пробіл не нажав. І не помер. Ті пісні. Я тут постою. Тут, звісно, може не померти. Ну, бо тут є вот такі штуки, во. М, Ей, боже, боже. Так, ще три попитки. Якщо я помру за ці три попитки, то все. Навіть якщо я упаду. До речі, цього разу там хтось інший був, а не цей з ігри цієї. Вот там був хтось інший. Е, ну, це не рахується, давайте це не зарахуємо, того що три попитки є у мене. Е, це теж не зарахуємо, бо я був на початку. Добре, ще три попитки вже і буду дівчинкою. Ні, так. Все, тепер якщо навіть я впаду на початку, то все, і помру на початку. Це все рахується. Околя коті пісні та. А чого ці штуки зразу не вбивають? Так було б ж краще, коли зразу вони б по... ти від них би помирав. Ля коті пісні та. Слава тобі, курячим яйцям. Курячим. О, поки що все йде добре. Ще три попитки є.
Все, добре. Поки що, все добре. Я не пам'ятаю, чи я казав, але напишіть в коментарях, чи зробити, чи зробити мені телеграм-канал. Я не пам'ятаю, чи я говорив. Я надіюся пройти. Фух. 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 Все добре. Давайте уже два рази, якщо я упаду, все. Два рази. Якщо я впаду або помру, все. Зараз. Якщо два рази я ще впаду і помру, тоді все. Все. Тоді вже закінчуємо. Yes. Ого, я ще сюди не доходив. Все, вже починається щось інше. Боже, боже. Все добре. Поки що. Попробуємо. Все, ще одна попитка. Одна попитка. Навіть якщо я тут паду, все. Ну, це не рахується, якщо. Так. Побігла. Саме головне не впасти, бо я хочу попробувати ще пройти. Так. Ну, ми майже пройшли до кінця. Ні, так. Все добре. Поки що живемо. Ми живемо. Поки що. Живемо. Все добре, поки що живемо. Ще живі. Ні. Я помер. І час закінчувати. Ну, жалко, але нічого, ми майже пройшли. Ну, майже. Пишіть в коментарях, чи зробити свій телеграм-канал. Того, ну, напишіть і все. І напишіть, чи, чи ще зняти цю, це відео. Я навч- нарешті зміг поставити коментарі. Все. Всім па-па!